Мільйон дітей моляться на вервиці за єдність і мир у всьому світі. Ми знаємо, що зараз світ потерпає від лихоліття, від жахіття війни. Мільйони дітей страждають. І сьогодні ми запросили доєднатися усі школи, наші заклади студентські до нашої спільної молитви на вервиці.
З родиною молимось на свята всякі, там, святвечері, деколи я сам можу помолитися, коли я відчуваю, що щось погане, підтримав нашу країну і тих, хто обороняє її під час молитви. Та й в школі молимося дуже багато, бо на хвилині мовчання ми молимося.
Що тебе найбільше так болить в цій ситуації?
То, що не припиняється це все, а навіть продовжується і, можливо, ще буде гірше. Але надіємося, що все буде краще.
І хотів би звернути увагу, що молитва на вервиці, вона ламає желізо. Кожен з нас повинен молитися не тільки сьогодні, але впродовж усього часу свого життя.
В храм ходив раніше досить часто, тому що я ходив в табір е, при церкві. Е, Зараз уже чуть-чуть рідше. Ну, але молюся я зазвичай вдома. Е, молитися мене навчила мама та бабуся, та моя хресна.
Що тебе найбільше болить зараз?
За те, що на війні помирають невинні люди, які ніяк не причепні до цього.
Прошу директорів шкіл не бути байдужими, пускати дітей до церкви. Всього так трошки потрібно, сорок хвилин. Але сорок хвилин у Божому храмі – це є під проводом самого Господа Ісуса Христа. Бо знаємо, чим молитва відрізняється, будь-де ми можемо молитися. На дворі, вдома, у школі. Але Христос присутній є у Божому храмі під видами хліба і вина. І на цьому є побудована наша уся віра. Тому пам'ятаємо, що там, де є Христос, там є Його церква.